Бухгалтера. Ті, що на спрощеному режимі, мають право або самостійно це робити, або залучати до допомоги бухгалтерів періодично або постійно. І поки в них оборот по діяльності до 200 тисяч євро, по закону це дозволяється.
Це сфера твоєї відповідальності на сьогодні, так?
Так.
Але можеш розказати про досвід? Бо я сказав, що ти маєш великий досвід роботи і в системних компаніях, бо ти ж працювала бухгалтером в компанії, ну, не єдиним, правильно, а в команді бухгалтерів,
В команді, да, в команді, тобто це корпорація, це Hiscox, вони пов'язані з страхуванням, і Convatec, така велика глобальна корпорація, також це мій досвід тут в Португалії, ну там ще була одна фірма поменше, і активно також я працювала в Англії, маю сертифікацію з асоціації англійських бухгалтерів. І, власне кажучи, ну, вже не говорячи про мій диплом, отриманий 100 років тому в Одесі, думаю, він мало кого цікавить.